Моє вітання підписникам каналу і гостям. Така невелика сонячна станція на тридцять кіловат. Я її робив в процесі тих робіт, що я раніше скидав відео, але я не знімав, бо тому що в більшості часу я тут робив вечором для свого товариша. Ця сонячна. Це все знаходиться на даху будинків. Він сам аграрій, має там лі-, різну сільськогосподарську техніку. І він собі вирішив поставити сонячні панелі, щоб не ставити на ґрунті, вирішив поставити таким чином. Всю роботу виконував на, е, дахах він сам особисто, там своїм товаришем. Там ще на гаражі, оцьому, там теж панелі є д-, цілий стрінг, двадцять штук, дев'ятнадцять, перепрошую. Е, що можу сказати, блін, хороша станція вийшла, я її сьогодні обв'язав. Такий в мене чуть-чуть напружений зараз графік. Сьогодні я її ось тільки що приїхав машинкою за це, за-, закинув вже інструмент, за... обв'язав, запустив. Сола, цей Solis Cloud теж йому вже це все на телефон вграв, вже має аплікацію на телефоні, бачить по виробиці. Ось так Solis дає вже тридцять, тридцять три кіловата. Стандартна схема. Сюди приходить А В В Г чотири на двадцять п'ять в одному із цих, е, з цих, е, гофрів з, з однієї. Тут в щиточку він переходить на п'ять на шістнадцятий П В С чотири на шістнадцять, плюс до-, додаткова жила йде на заземлення. Заземлення тут зроблено теж. Я поміряв, тут вийшло три і один ома, чи що, що десь в такому плані. Звідси пішло, пішла, е, пішли провода на реле напруги, яке десь сьогодні має приїхати представник РЕМу опломбувати. Через контактор реле керує самим контактором. Напруга через контактор, вся потужність проходить на автомат же сам. Ну і п'ять стрінгів, п'ять окремих, е, цих, е, вкладок під запобіжники. Запобіжники теж двадцяти амперні. Ось такого виконання. Ну і в принципі нічого тут такого складного немає. Довів його так більш-менш гарно, щоб воно виглядало. Зробив власнику трифазну розеточку, він тут включає там різну поту-, різної потужності якесь обладнання, то буде мати. Ну і в принципі все так. Непогано так вийшло. Цей Соліс працює, вже сьогодні йому почав заробляти якісь перші кіловати. Я думаю, власник буде задоволений. Так що так, так що йдемо вперед.
Гарна погода, гарне сонечко, сьогодні буде якась генерація. Вже вечором я подивлюся на аплікації, скільки вона, ця сонячна, йому сьогодні зробить. Тут також власник сам ці всі гофри всі, всі монтував. Я тільки не підключав, сугубо говоря, трохи криво, але ну що зробиш, так ідеального в житті нічого немає. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, там, не знаю, запитуйте, щось буду вам відповідати, якщо буде вас цікавити. На все добре. Привіт із Хмельниччини, з Волочиського району.